Звуки бувають голосні та приголосні. Повторимо голосні. А, О, У, Е, И, І. Співаючи ці звуки, наш ротик утворює круг, тому їх позначають кружечком. А приголосні звуки промовляємо чітко. Д, Т, Б, М, П. І позначаємо їх рисочкою. Подивіться, хто зображений на малюнку? На малюнку зображений лев. Скільки голосних у слові? У слові один голосний Е. Отже, у слові один склад. Давайте по черзі визначимо звуки у слові. Л. Приголосний. Позначаємо рисочкою. Е. Голосний. Позначаємо кружечком. В. Приголосний. Позначаємо рисочкою. Хто зображений на малюнку? На малюнку зображена риба. Скільки голосних у слові? И, А. У слові два голосних. Отже, у слові два склади. Давайте визначимо звуки по черзі. Р, Р. Приголосний. Позначаємо рисочкою. И. Голосний. Кружечок. Б, Б. Приголосний. Рисочка. А. Кружечок. Хто це? На малюнку зображена корова. Скільки у слові голосних? О, О, А. У слові три голосних. Отже, у слові три склади. Позначимо звуки. К. Приголосний. Позначаємо рисочкою. О. Голосний. Позначаємо кружечком. Р. Приголосний. Позначаємо рисочкою. О. Голосний. Позначаємо кружечком. В. Приголосний. Позначаємо рисочкою. А. Голосний. Позначаємо кружечком.